Та хто буде в Амстердамі, завітайте в китайський ресторан. Рекомендую. Дуже гарно. І сучасно, і дуже вкусно, і затишно. Дивіться, яка тут гарна краса. Дивіться, робот вже їсти везе. Бачите, де я таке до кожного стола під'їжджає, ви заказ робите. Опа, зупу якусь мені привіз. Чик, поїхав далі, посуду якусь позбирав, поїхав далі. Бачите, що то робиться, до чого все йде? Роботи, люди не встигають, роботи допомагають. Дивіться, яка там краса. Дуже круто, всі бігають, дивіться. Реально китайський ресторан. Дуже величезний на три поверхи. Дуже класно зроблено, подивіться. Що за красота. Балконом, дивіться. Рекомендую, хто буде в Амстердамі. Недалеко біля станції желізної.